Переможці регіонального етапу конкурсу «Учитель року – 2024» відомі. Серед фіналісток наша землячка, вчитель Балтського ліцею №2 Наталія Боделан, котра посіла перше місце в області у номінації «Українська мова та література». Вже навесні педагогиня продовжить випробування на всеукраїнському рівні. Нагадаємо, цьогоріч Балтську громаду представляли одразу троє вчителів – філологи Наталія Боделан з міського ліцею №2 та Олена Меланич, вчитель Балтського ліцею №3. В номінації «Географія» Роксолана Куца, ліцей №2. Пишаються колегами та радіють їхнім здобуткам і у міській раді. Директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Міла Балановська зазначає, представниці Балтщини, як завжди, показали гідні та достойні результати.
Наша Одеська академія неперервної освіти в онлайн-форматі підвела підсумки першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року – 2024». Перший тур – це, по суті, обласний етап цього конкурсу. І хочу з великою приємністю, з великою радістю привітати нашу Боделан Наталію Михайлівну, вчителя Балтського ліцею №2, яка посіла перше місце, здобула абсолютну перемогу в цьому конкурсі, тому що цей тур складався з двох етапів: відбіркового і фінального. І наша Наталія Михайлівна стала абсолютною переможницею і в відбірковому етапі набрала найбільшу кількість балів, і на його фінальному етапі. Це для нас велика приємність, велика радість. Хочу сказати, що Наталія Михайлівна дуже молодий, креативний, сучасний вчитель української мови та літератури. Вона, крім ментор наших вчителів міського методичного об'єднання вчителів цього предмету. Вона мала щастя пілотувати проект нової української школи з зарубіжної літератури в Балтському ліцеї №2. І наша академія намагається допомогти вчителям реалізовувати проект нової української школи. І вони створили так званий дискусійний простір, де влаштовують зібрання для вчителів всіх освітніх галузей, які існують в школі. І, мабуть, жодне засідання не відбулося без участі нашої Наталії Михайлівни. Вона щедро ділилася своїм досвідом, своїми напрацюваннями зі всіма педагогами Одещини. І тому ми раді, що креативність цього вчителя, працелюбність мають такий гарний результат, що вона стала переможницею конкурсу. Це заслужений результат, до якого вона йшла 16 років впродовж свого педагогічного педагогічної діяльності. Хочу зазначити, що в цьому конкурсі, крім Наталії Михайлівни, брали участь ще дві наших педагогині. Це Куца Роксолана Валеріївна, вчитель географії з Балтського ліцею №2, та Миланич Альона Володимирівна, це вчитель української мови та літератури з Балтського ліцею №3. Ви знаєте, кожен раз і під час відбіркового етапу, і під час фінального етапу, після п'ятої години ми починали моніторити сайт нашої академії, які ж результати мають наші конкурсантки. І ми були задоволені цими результатами. Ви знаєте, вони всі три досягли вже великої перемоги в тому, що вони серед 20 і більше конкурсанток вийшли в фінал. Їх обрали, визначили як учасницями фіналу. В фіналі вони теж пройшли дуже достойно всі випробування. Але на превеликий жаль, не всі місця переможців може отримати Балтська громада. Але в якій вже вкотре наші конкурсантки показали високий рівень освіти в Балтській міській територіальній громаді. І ми цим дуже пишаємося. Наші конкурсантки і цього року показали високу планку, до якої, мабуть, прагнуть багато вчителів. І бажаємо, щоб всі досягли своїх вершин. Конкурс побудований був таким чином, щоб впродовж випробувань кожен вчитель показав, повністю розкрив свій потенціал. Конкурсантки виконували і тестування. До тестування були включені запитання, які стосувалися професійної компетентності вчителя, тобто наскільки глибоко він володіє знаннями з предмету, методик, технології викладання предмету, знань вікових, психологічних особливостей дітей. Тобто вже тестування розкривало потенціал вчителя. Що стосується вчителів української мови та літератури, вони ще аналізували поетичний твір. Вони обирали його шляхом жеребкування. І потім впродовж години готувалися. Не просто сам вчитель повинен проаналізувати цей твір. Вони виконували завдання, що набагато складніше, як організувати роботу дітей, класу, щоб вони проаналізували цей поетичний твір. Розкривали вчителі свої творчі здібності. Наприклад, відбірковий етап, знову ж таки, вчителів української мови та літератури передбачав написання есею. Вони теж шляхом жеребкування обирали певну проблему і показали впродовж однієї години, пишучи есей, вони показували, наскільки вони здатні осмислити цю проблему, яка піднімається в даному тексті, переосмислити і сформулювати свою особисту точку зору на цю проблему. Під час фіналу вони виконали майстерку, де вони показували, як вони Вміють свою власну педагогічну ідею реалізувати. Дуже велике, саме важливе випробування – це урок. Як вчитель вміє реалізувати свій потенціал під час уроку. Звичайно, географія мала теж свою специфіку. Там ще було таке випробування, як дослідження. Вчитель повинен був показати, як він вміє організувати пошуково-дослідницьку роботу дітей. Всі ці випробування також повинні були показати, як вчитель засвоїв основну ідею нової української школи – інтеграція. Адже інтеграція – це не просто модний тренд, це дух, це ідея, це мета нової української школи. І, звичайно, наші вчителі, наші конкурсантки показали вміння інтегрувати свої предмети. Наприклад, українська мова і література показувала, яке місце посідає українська література на тлі зарубіжної літератури. Інтегрували цей предмет зі знанням, з вивченням державної нашої мови. Тобто ви зрозуміли, що випробування були серйозними. І наші конкурсантки, мушу це відмітити з радістю, пройшли їх дуже достойно. Я вітаю їх з досягненням кожної із них. І хочу сказати, що ніколи конкурсантки в нас не залишаються наодинці своїми проблемами під час проходження конкурсу. За кожною конкурсанткою стоїть педагогічний колектив закладу освіти, в якому працює, творчий колектив, це фахівці з тієї галузі, колеги по роботі, які підтримують і морально, і професійно допомагають пройти випробування цього конкурсу. Тому я хочу висловити також вдячність і нашим конкурсанткам, і педагогічним колективам, які вони представляли, беручи участь в цьому конкурсі. Що побажати? Ну, Наталії Михайлівні показати високий рівень на всеукраїнському етапі конкурсу. На неї чекає ще велике випробування. Всім їм хочу побажати. Я думаю, що кожна із них відкрила ще якісь нові свої можливості, зрозуміли свої сили. І думаю, що цей конкурс стане для них як другим диханням. В них відкриється нове дихання для продовження своєї педагогічної діяльності. Ну а ще вони всі жінки, чарівні жінки, бажаю їм родинного затишку, любові, взаєморозуміння в їхніх сім'ях. Бажаю вдячних учнів і батьків.
Поспілкувалися із самою переможницею Наталією Боделан. Серед 11 досвідчених колег зі всієї області саме пані Наталія блискуче впоралася зі всіма конкурсними випробуваннями та вже скоро продемонструє власний професіоналізм на всеукраїнському рівні.
Конкурс сьогодні завершився, оголосили результати.
Конкурс був непростий для мене, як для вчителя, тому що це дійсно можливість показати себе, професійний рівень свій. В фінальному етапі було два випробування. Потрібно було провести майстерку та урок. Майстерка враховувала показати саме результати напрацювання свого досвіду з даної теми, а урок – це можливість показати свій професійний фаховий рівень як вчителя. Досить цікаво було готуватися, тому що теми були наближені до сучасності, це проблеми НУШ, які піднімаються зараз. Урок випав провести в 10 класі. Тема досить гарна така була, розкритися, була можливість розкритися і показати себе як вчителя. Не вистачало на уроці дітей, звичайно, але, на жаль, да, ми в таких умовах, що час коригує наші дії, але все ж таки мені вдалося, навіть і тривога, яка прозвучала під час мого уроку, мені не завадило провести, завершити урок і показати гарний результат. За урок я отримала майже 50 балів, це 60 балів, тобто це досить гарний результат. В фінальному турі брали участь 11 учасниць, досить креативних, творчих, сильних вчителів. Це було непросто вибороти перше місце, тому що колеги були дійсно достойними, результати показали. Ну, за що дякую. Напевно, це була певна мотивація показати себе ще краще. Дійсно, маю результат, але в той же час, напевно, знаєте, вже задумала, що без своїх колег, без підтримки рідних, друзів, близьких, просто людей, які мене знають, їхні мотиваційні такі слова «ти все зможеш, в тебе все вийде», це так. Але підтримка колег, адміністрації, ну, дійсно надавала і розправляла оті крила. І щоразу я сама собі говорила: ти маєш це зробити, ти не підвести свій колектив. Підтримка технічно, підтримка порада, психологічна підтримка, моральна підтримка – все це разом дало ось такий результат. Тому що дійсно брати участь у такому досить важливому конкурсі – це певне таке випробування для кожного вчителя. Це, на перший погляд, можливо, комусь легко, але, як я вже казала в попередньому інтерв'ю, кожен має пройти це і тоді зробить для себе певні висновки, як вчитель, як професіонал, як фахівець. Наступний етап – це готуюся до на всеукраїнський рівень. Відбудеться він навесні, тому є трішечки час Перезапуститися, <laughs> перезавантажитися мені самій і набратися сил, ще, да, досвіду певного, тому що конкуренція буде досить сильна. Беруть участь представники з усієї України. Хвилююсь, звичайно, тому що поставлено досить високе завдання переді мною, да, так як я маю захистити Одеську область на досить високому рівні, да, всеукраїнський рівень. Це, ну, в першу чергу такий поштовх для мене, да, ще більше працювати над собою, тому що, ну, рівень того вимагає. На всеукраїнському рівні будуть такі випробування, тестування, майстер-клас, урок, аналіз поетичного твору. Сподіваюся, впораюсь, так, і буде все добре. Я вважаю, що вчитель не має стояти на місці. Буду дізнаватися щось цікаве, удосконалювати свій професійний рівень в будь-якому випадку, тому що конкурс дійсно дав поштовх бути цікавою для дітей, тому що наші діти сьогодні не будуть просто працювати з крейдою і дошкою, вони хочуть бачити цікаві уроки, тому я все роблю для того, аби діткам було зручно на моїх уроках, тому буду удосконалюватися.